Ва-ва-ва-ва-ва. Да, все зрозуміло, я відбудую магазин техніки. Да, все зрозуміло. О! Дорогі підписники, всім привіт! З вами Ragzar, і сьогодні ми будемо відбудовувати магазин техніки. Так, зараз підождіть. Угу, все. Переключаємося в режим творчості. Так, беремо предмети, які нам треба. Ну, спочатку ми приберемо це все. Ну да, нам це все треба прибрати, тому що ну, воно ж це ж не стінка. Так, беремо це, це нам в кінці треба буде обов'язково двері, ну, ну і, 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 і шибку. Так, все. На поки що цього нам буде достатньо. Зараз я подивлюся, це який. Ага, все зрозуміло. Зараз ми переключимо на англійську мову. Ой. Так, fill. Цю команду відмітили. Тепер нас стіну не будуть висотою в п'ять блоків, но дах буде на шостому. Так. Тепер пишемо fill. Ага, воно ж я не поставив зараз. Вот. Тепер так, так, так. Тепер тут. Так. От перша стінка вже зроблена у нас. Тепер давайте другу. Відмічаємо. І сюди. Тепер тут fill. Тепер пишемо тут команду. Так, так і так. І тут ставимо cyan. Ой. Вот. Так. Тепер також зі всіх сторон. Сторін. Так. Тут відмічаємо. Тут, тут ставимо так, так, так. Ну, пишемо те ж саме. Зараз підождіть.
Так, все, продовжуємо далі. Так, тепер ставимо тут. Пишемо тут. Так, так. Далі нам тепер треба сюди. Відмічаємо і ставимо. Ой, підожди. Та хто ж в мене там сверлить? Щось хтось теж робить магазин техніки. Щось мені кажеться, що там ніхто не робить той магазин техніки. Ой. Та що ж це таке? А, во. Так, вот. Стіни вже були зроблені. Так, це ми покладемо сюди. Тепер нам треба сірий бетон. Як ми пам'ятаємо з минулого відеоролику, таким бетоном я робив дах, тому давайте зробимо і зараз. Ну, дах. Тільки я не... А, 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 підождіть. Я запам'ятав, якби. Так, так, так. Тепер тут. Ой, ні, ні, ні. Так, тихо, тихо, тихо. Г. Р. Є. Вот. О. Так, поки що це виглядає як коробка, а як. Ну да, тут не дуже красиво. Так, зараз підождіть один. Ну, я пам'ятаю, що тут п'ятнадцять блоків. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Все, тут центр. Ні, підождіть, а, а скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, а, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. сімнадцять, підождіть. Може сюди? Ні. А якщо так? А, а ну, підождіть. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І два. А, шістнадцять, підождіть. два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Да, шістнадцять було. Так. Та так. Тепер зробимо зараз вікна, а то без вікон якось буде неприкольно. От такі аж великі вікна ми зробимо. Опа. Селянин, не заважай мені працювати, будь ласка. Тут же ти сам телефони будеш купляти. Іди! Я для вас буду, а ви підете тут. Так.
Шибка, шибка, так, так, так. Так, так, так. Ставимо тут, траля-ля. Я що йому сказав цей якось не так? Чи я не розумію? Підписники, будь ласка, мені скажіть. Я цьому селянину правильно сказав, що йому тут не місце. О, все він зрозумів. Все. Так. Да, я з клієнтами дуже сильно дружу. Да, дуже, да. Як ви бачите, дуже сильно. Ну, ладно. Так. Давайте сразу завершимо інтер'єр, щоб вже було все готово. Так. Так, виходить тут. Раз, два, три, чотири. Ого. Такі великі у нас вікна. Нормальні. Так, раз, два, три, чотири. Ну, нормальні квітки, я взяв такі. Вони дуже стильні і красиві. Якщо хтось хоче теж побудувати, то будуйте. Запам'ятовуйте, як воно тут виглядає, і будуйте. Так. Ну, а тепер тут треба все будувати. Обов'язково нам треба зараз кое-що поставити, про що я забув. Єдине. Я все думав, підготував, но ні. Я як знову ж забув. А, ні, нам це не потрібно. Да, нам тільки оце потрібно буде. Угу. Так, все. Так, беремо і робимо поки для тих місць, де будуть телефони. Кстати, ви, мабуть, спитаєте, що це за гроші. Це гроші, якщо в тебе є якісь великі гроші, то якщо ти підходиш і, то, і в тебе, наприклад, п'ятнадцять гривень, а треба десять. А в тебе цей, нема десять. Ну, наприклад, там двадцять п'ять треба, а в тебе п'ятдесят. Ти даєш п'ятдесят і береш здачу двадцять п'ять. Тепер у всіх є банківська картка, як і в мене. Ну, у мене є ще телефон безкоштовно, Poco ем шість Pro. Ну, нічого страшного, буває. Так. Стій. Бар'єр, селян... селянин, ліхтар. Це все, що нам потрібно. Ні-ні-ні, стійте. Люк. А! Все. Фух. Ой, все.
Зараз. Раз, два, три і, і, і хоп, чотири. Так. Ну, да, все освітлено. Дуже красиво. Да, нормально. Так, тепер виходить кожних два блока. У мене є ідея, що треба будувати столик для особливої моделі телефону. В нашому магазині буде Poco, Redmi, Samsung і iPhone. Ну, iPhone то так, таке собі. Я не люблю айфони, тому що, ну, тому що вони майже і не змінюються кожного року, а ціна, блін, шалена. Так. Так, це ще тут. Ага, виходить. Так. Да, єдине, що тут буде полка. Це виходить вже в нас буде виходить. Це в нас Poco, це Redmi Note, а це Samsung. Так. Зараз підождіть. Оп. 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 Ні-ні-ні, оп. Бачите, ми... я полиці роблю. Так. Тепер, по суті, десь тут має бути. Та що ж в мене всі там кричать? Ну нічого. Так, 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 так. Так, підождіть. Ага, все. На тому. Ой. Все. Хопа. Так, ми полиці зробили. Тепер. А, стійте, стійте. Тепер треба зробити саму касу нашого продавця. Так, виходить це. Тепер давайте розташуємо бар'єр. Каса буде в нього маленька. Ну, взагалі тут мають в майбутньому бути і планшети. Ну, поки що їх, ну, планшети, ноутбуки, всяке таке. Поки що їх немає. Так, от бачите, телефони такі. Ну ні. Зараз нам треба взяти скриньку і ці всі предмети. Тільки зараз я ці складу. Так, це тут, це сюди, це сюди, це так. Так, це нам всі зараз потрібно, це взагалі не потрібно. А тепер робимо так от. два, три, чотири, п'ять. Так, подожди, шість, сім. Ой. Ой, та що ж це? вісім і дев'ять. Все.
Так. Зараз я йому розташую. Так, значить, о. Ні-ні, давайте тоді. Подождіть. Так. А. Оп, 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 оп. А, оп. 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 Все. А, банківську картку ж треба взяти. Підождіть. Зараз. Банківська картка. А ну-ка. Зараз, підождіть. Все. У нього тепер є. Тепер наша головна ціль — це зробити так. Це в нас буде Poco. Це Redmi Note. Ну, що правильно як. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Да. сім телефонів. Ну, спитається, ну це ж кир- кирпичі. Ні, це телефони будуть. А не переназвані кирпичі. Так, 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 так. Все. На, на це. Тепер нам вже скриня не потрібна. І в мене є. Я не пам'ятаю вже точно. Но табличка нам треба. Я, я, б- я мав її поставити, але не поставив зараз. Ось таку білесеньку. Я не пам'ятаю, коли ставиш на, на скриню люк, то воно. Так, підождіть, ну я ж зрозуміло, треба відійти. Так. Опа. Зараз, підождіть, тут треба. Угу. Угу. А тепер зрос. Так. Ну, я думаю, десь двадцять хвилин воно і займе. Так. Я не пам'ятаю, зверху люків воно відчиняється. А, все відчиняється. Так, подождіть. Ага. Хоп. А тепер. Оп, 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 оп. Зараз ми зробимо малесенько. Хоп. Оп, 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 оп. Тепер дивіться. Дуже. Дуже. Хопа. Бачите? Скоротили час.
Так, все. Тепер головний факт. Воно ставиться? Ставиться. Добре. Ну, так. Це у нас виходить зараз. Поко. Це у нас телефон Поко. Тепер мені треба розподілити все. От, бачите? Це все нам зараз потрібно. Ого, я шик. Так. Так, зараз підождіть. П'ята, шоста, сьома, восьма. Восьма. Так, все. І нам треба зробити. Нам виходить для кожного треба ще табличка. Подождіть. Ні, так буде дуже довго. Подождіть. Так. Давайте це буде самий перший цей смартфон. Вот. А вони будуть коштувати. Зараз, подождіть. Хоча. Зараз. Так. А це все за. А чого я просто. І. Зараз, подождіть. Оп. Цей. Це. Так. Це моделі телефонів. Ми зараз поставимо ціни їм. Зараз, ага. Да, це буде дуже довго може йти, ну нічого страшного. Ага. Забув, що можна. Так. Хоч би, ага, все. Так. Раз. Два. Так, все. І, а тепер це все перейменуємо. Кожне скільки буде коштувати. Цей п'ятнадцять доларів. Цей двадцять доларів. Це тридцять п'ять доларів. Цей сорок п'ять доларів. Мій. Мій коштує. В мене такий же самий в реальному житті. Він буде коштувати сімдесят п'ять доларів. Ну, так. А це. Я тут принизив, він мав бути десь триста-чотириста. Ну, так, це і виходить. Ага. Підождіть. сорок п'ять, сімдесят. Ага, значить це, підождіть. Цей